Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Від деякого числа відняли його 1 п'яту і отримали 16,4. Знайди це число. Нехай деяке число складає одну частину. Тому знайдемо, що ми отримаємо в частинах, якщо віднімемо від нього 1 п'яту. 1 віднімемо 1 п'ята. Одиницю подамо із знаменником 5, це буде 5 п'ятих, відняти 1 п'ята дорівнює 4 п'ятих частини отримали. А тепер знаходимо число, якщо відомо значення його дробу. Щоб знайти число, якщо відомо значення його дробу, потрібно це значення, це друга дія, поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник. Виконуємо ділення куточком 16,4 на 4. 16 ділимо на 4 буде 4, 4 множимо на 4 – 16. Виконуємо віднімання в остачі 0. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо 4. 4 ділимо на 4 беремо по одному. Виконуємо віднімання в остачі 0. І тепер нам залишається 4,5, 4,1 помножити на 5. 5 множимо на 1 – 5, 4 множимо на 5 – 20. Відокремлюємо одну цифру комою. Отримали 20,5. І відмічаємо варіант правильної відповіді 20,5. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5» виконали.